Привіт! Наші новинки не закінчуються. У минулому відео ми розказували про круті нові смаки для котів Клуб чотири лапи Premium Selection. Сьогодні черга собачих носиків бути гурманами, бо для них теж вийшли класні новинки, про які ми поговоримо. Клуб чотири лапи Premium Selection разом з міжнародними експертами розробили спеціальну рецептуру для того, щоб цей повноцінний раціон максимально задовольнив вашого улюбленця. І дуже круто, що у них постійно з'являються нові цікаві смаки для всіх носиків. А песикам пропонується шматочки з індичкою та качкою в соусі, шматочки з яловичиною та овочами в соусі та шматочки з лососем та макреллю в соусі. Це повноцінний раціон, в якому міститься до сімдесяти дев'яти відсотків м'яса, а виготовлений він із м'ясних інгредієнтів найвищої якості, що точно забезпечить вашого улюбленця необхідною кількістю протеїну. Окрім м'ясних інгредієнтів, вологий корм містить олію лосося, що багата на незамінні кислоти, має природну протизапальну дію, сприятливо впливає на органи зору та бере участь у створенні структур головного мозку. У складі є також сушений глід, що нормалізує тиск, підсилює кровопостачання серця та зміцнює судини. І ще сушений банан, який позитивно впливає на процеси травлення та обмін речовин завдяки високому вмісту калію, магнію і клітковини. Ми сьогодні дегустуємо шматочки яловичини з овочами в соусі, тож давайте детальніше розглянемо склад. шістдесят вісім відсотків м'яса та продуктів тваринного походження, овочі, екстракт рослинного білка, мінерали, продукти рослинного походження, злаки, олії та жири, фрукти і натуральні та висушені інгредієнти. Ще цей корм багатий на вітамін Д три та вітамін Е, омега три та омега шість кислоти. А всі наявні в ньому мінерали та поживні речовини допоможуть підтримувати відмінний стан шкіри та шерсті вашого песика. Такий апетитний та соковитий вологий корм ідеально підходить для дорослих собак малих порід. А цей пауч вагою до вісімдесяти п'яти грамів дуже зручно зберігати. Головне пам'ятати, що відкритий пауч краще тримати у холодильнику не більше двох днів, а споживати лише кімнатної температури. Як на мене, саме час кликати своїх пухнастиків, обирати смаки відповідно до вподобань улюбленця та ласувати чудовими новинками. Всі деталі я залишаю в описі під цим відео, тому переходьте, дегустуйте і пишіть у коментарях, чи сподобались вашим гурманам ці нові смаки. Всім приємних та смачних обідів і зустрінемось у нових відео!